Справа в тому, що моє все життя пов'язано фактично свідомо з цим університетом. Від студентських років я вступав в цей університет, здобував освітній ступінь кандидата наук в цьому університеті. Далі працював на різних посадах в цьому університеті, починаючи з асистента кафедри, пройшовши до доцента відповідно кафедри і по посадах до проректора цього університету. Крім того, я працював на посаді начальника навчально-методичного відділу, що дало відповідні можливості організації освітнього процесу. Тому мені, звичайно, не байдужа доля університету і ті процеси, які ми запустили, так, хотілося б їх продовжити і вдосконалити.
24 роки тому я стала студенткою економічного факультету. Після того завершила аспірантуру, була асистентом кафедри, доцентом кафедри, професором. Далі очолила новостворену кафедру управління та бізнес-адміністрування, потім займала посаду проректора з наукової роботи і тепер першого проректора. Це дає змогу мені знати університет на різних етапах його розвитку, знати його сильні сторони, його можливості розвитку, резерви росту. За той період, поки я була на посаді проректора, ми увійшли в топ-10 кращих університетів України. І я знаю інструменти і методи, як надалі утримувати цей стабільний розвиток нашого університету.
Це справа не тільки службового росту і кар'єри, це справа досвіду, який я набув попередні роки, працюючи від посади старшого лаборанта в університеті, проректора університету і аж до сьогоднішнього дня до директора, згодом і декана факультету туризму. Той досвід, який я набув в практичній роботі, хотілося б реалізувати його в новій іпостасі для того, щоб зміцнити, розвинути університет, зберегти колектив і, можливо, обрати той шлях розвитку університету в новому напрямку, який надав би не тільки самому університету, а й колективу цього університету нового імпульсу розвитку.
Сьогодні я займаю досить таку вже вагому управлінську посаду в університеті. Я займаюся організацією, адмініструванням навчального процесу, маю пряме відношення до організації і вступної кампанії в університеті. Розумію всі віхи, всі структурні складові діяльності університету. І, власне, перебування на цій посаді мені дало чітке розуміння того, що я достатньо компетентний для того, щоб продовжувати допомагати університету своїми рішеннями, своїми вкладеннями в його роботу, не тільки працювати так, як і сьогодні, а і розвиватися, можливо, навіть ставати кращим. Тому, власне, мій досвід, який мене привів на цю посаду сьогодні, дозволяє з певним рівнем критики висувати себе на кандидатуру ректора.
Ідеальний університет – це університет, в якому комфортно всім учасникам освітнього процесу, тому що люди – це є найцінніший капітал університету. Це той університет, якого знають за кордоном, з яким співпрацюють, хочуть співпрацювати, ну і, звичайно, висока позиція серед університетів в Україні.
Простір можливостей для викладачів і студентів, де ми зможемо реалізовувати себе на європейському рівні.
Це той, який є гуманістичним університетом, той, політика якого спрямована на підтримку особистості людини, на формування сучасної еліти наукової, освітньої, яка відповідає потребам сьогоднішньої української держави і водночас є лідером в освітніх, наукових технологіях і сприяє розвитку регіону, насамперед громад, а загалом і цілої держави.
Це той університет, куди батьки хочуть віддавати своїх дітей вчитися. Це той університет, де випускник гарантовано отримує або з високою долею ймовірності отримає роботу по спеціальності, ще й до того високооплачувану. Це те середовище, в якому комфортно навчатися і комфортно працювати. І те середовище, яке дбає за всіх, хто в ньому знаходиться. Це той ректор, який очолює такий університет.
Відповідальна, рішуча, компетентна людина, яка зможе зберегти стабільний розвиток нашого університету.
Я думаю, що це та особа, яка повинна вміти чути всіх.
Мені видається, що час і період, коли достатньо було бути лише добрим коучем, минув. Завдання сучасного ректора, ідеального ректора, буде полягати у тому, що він, як добрий диригент, мав би організувати роботу цілого оркестру на виконання тих завдань, які стоять перед ним.
Фактично, університет має напрацьовану стратегію розвитку, так, до 27-го року. І є три основні місії університету – це освіта, наука і регіон. В рамках цього класично є кілька стратегічних цілей. Ми повинні бути успішними з якості надання освітніх послуг, ми повинні бути успішні в напрямку наукової діяльності, тому що з такими сильними університетами, які мають дуже потужну наукову основу, так, співпрацюють світові університети. Ну і, звичайно, регіон, так, тому що ми фактично є містоутворюючою структурою в нашому регіоні. Так. Навколо університету гуртуються різні бізнеси, громадські організації. Наші випускники є учасниками цього всього, тому ми для регіону повинні жити також.
Перш за все, це забезпечення якісної освіти, Освіти на рівні Європейського Союзу. Тому що ми розуміємо, що ми сьогодні конкуруємо не тільки на ринку України, але й ми є партнерами багатьох європейських університетів. Другий пріоритет, безумовно, це інновації і наука. Ми ставимо перед собою стати дослідницьким університетом в короткостроковій перспективі. Ще одним важливим пріоритетом це є інтернаціоналізація, міжнародна співпраця. Сильною стороною нашого університету є те, що ми маємо більше 95 партнерів з різних країн світу. Ми є членом 6 потужних міжнародних консорціумів, і це нам дає можливість залучати багато грантових проєктів. Це нам дає можливість створювати програми подвійних дипломів. Це дає можливість створювати програми обмінів мобільності для наших студентів. Наступний пріоритет – це є розбудова сильної корпоративної культури в університеті. Я дуже хочу, щоб університет був простором можливостей для викладачів і студентів. Він дав мені величезні можливості, він дав мені можливість розвивати себе, розвивати свої команди. І я дуже хочу, щоб ці можливості були доступні абсолютно для всіх викладачів і студентів.
Шість основних пріоритетних напрямків. Це освітній напрямок, але це освітній напрямок не слід розглядати виключно лише як освітні технології і методики, а це підтримка обдарованих студентів, це формування, для прикладу, індивідуальних освітніх траєкторій для кожного з них, це створення центрів допомоги студентам замість деканатів, які існують сьогодні в університетах. Студент має сам бажання розвиватися, йому треба в цьому допомогти. Нам необхідно запровадити систему менторства в університеті, а такими менторами можуть бути найкращі випускники університету, які стали меценатами, а згодом і будуть менторами. Другий момент – це модернізація екосистеми університету. Мені би хотілося, щоб сьогодні змінилося відношення до працівників самого університету, щоб ми запровадили програми підвищення оплати їхньої праці, щоб ми запровадили програми, які були б пов'язані із преміюванням, ну, для прикладу, молодих вчених і багато інших речей. Дуже б хотілося запровадити на справжній основі ідею цифровізації університету. Мова йде про те, що нам треба створити чимало ще асистентів для самих студентів, для викладачів. Нам слід внести чимало змін в інфраструктуру самого університету, бо університет має бути тим місцем, де б хотілося просто жити, а не працювати. А це означає, що треба запровадити систему коворкінгів, місця, де можна було би вільно похарчуватися, відпочити, зайнятися спортом, підтримати своє ментальне здоров'я. Впевнений в тому, що університет як лідер Карпатського регіону мав би мати і завершений цикл освіти і навчання в межах самого університету. Я маю на увазі, починаючи від загальноосвітньої школи, ліцею, професійно-технічного закладу, коледжу і закінчуючи самим університетом. Слід розширювати свою Рекрутингову діяльність і в межах області, і за межами області, навіть за межами України, і для цього є всі підстави.
Первинно це освіта. Будь-який університет, а в тому числі ми сьогодні, Карпатський, ми входимо в семірку кращих університетів за консолідованим рейтингом українським, повинен надавати якісну освіту. Друга складова, яка повинна бути в будь-якому університеті, це наукова складова. Університет вторинно, а деколи може і первинно, є організацією, яка відповідає за наукову роботу. Саме в університетах у всьому світі і в нашій державі первинно готуються, як ми привикли казати, куються наукові кадри. І третя складова – університет несе певну частину відповідальності за добробут регіону. Завдання будь-якого ректора, не тільки моє, так, я бачу в цьому і частину свого завдання, поєднати в одне ціле. Оцю, можна навіть сказати, в горизонталь – школа, університет, роботодавець. Для того, щоб школяр і всі, хто його оточують, щоб батьки казали, дивися, я прикарпатський, і це було мало вагу для школяра, він хотів йти в університет. Тут забезпечити підготовку високоякісного фахівця, для цього маємо зараз всі підстави і можливості, і зробити так, щоб роботодавець дивився на нас, і щоб це все було на горизонталі, щоб він був затребуваним, щоб питали наш диплом, хотіли його бачити в себе, роботодавці.
Університет, порівняно з тими університетами, які ви назвали, він є молодий університет, так? Тому що університети засновані в попередніх століттях, вони мають свою історію, але тут треба відзначити те, що університет за останні роки дуже стрімко увірвався в освітнє середовище. Ми входимо в десятку кращих університетів України, обганяючи інколи ті бренди, які ви назвали, так, по різних показниках. Ми маємо близько 200 освітніх програм різного освітнього рівня, так, які успішно акредитуються.
Для мене розвиток бренду Карпатського університету перш за все пов'язаний з простором можливостей для студентів-викладачів за зразком європейських університетів. Я впродовж 8 останніх років працюю гостьовим професором одного з польських університетів, це Лодзького університету. Крім того, маю досвід роботи гостьовим професором в одному з кращих університетів Польщі, це технологічний університет в Кракові. І я знаю, які умови створені для викладачів і студентів там. І я дуже хочу, щоб в нашому Карпатському університеті ми теж могли створити отакий простір можливостей, можливостей різностороннього для студентів, для викладачів. Це і в контексті модернізації приміщень, створення нових кампусів, створення екосистеми стартапів, Підприємницького університету. А для викладачів, звичайно, це такий науковий хаб, де вони б могли реалізовувати свої наукові результати наукових досліджень, як залучаючи грантові проекти, так і безпосередньо співпрацюючи з бізнесом для комерціалізації результатів наукових досліджень.
Останнім часом Карпатський університет пов'язують із найбільш високогірним університетом в Україні, пов'язують з обсерваторією на горі Піп Іван, із молодіжним центром міжнародних зустрічей в Микуличині. Безумовно, це ті образи, які дозволять сформувати новий імідж Карпатського університету, але якщо ми кажемо про багатовікову історію, то я би хотів сказати, що не слід розглядати історію Карпатського університету як лише ту, яка починається з 1940 року. Варто говорити про те, що вища освіта в Станиславові тодішньому розпочалася ще з 17 століття, коли тут була створена філія Краківського університету. І слід університету подумати над тим, як продовжити свою історію, бо це потреба відійти від стереотипів радянської доби, і ця історія буде не меншою, аніж у Києво-Могилянської академії і ніж знаних університетів, які сьогодні є на Заході. Скористаюся словами мудрого Івана Франка. Успіх – це завжди поєднання традицій і модерну. Якщо ми використаємо ті традиції розвитку університету, які в нас є, і трансформуємо його в сьогоднішню історію, яка повинна бути пов'язана із технологіями, цифровізацією, свободою думки, свободою вибору, формування нових освічених людей європейського типу, при цьому з самоідентифікацією українською, бо це дуже важливо, то ми досягнемо точно успіху.
Якщо говорити про бренд університету, так, і з точки зору впізнаваності університету і на українському просторі, і в закордонному просторі, Піп Іван один із найкращих варіантів для того, щоб ми, як Карпатський університет, стали впізнавані і притягували до себе і наукову спільноту, і, звичайно, увагу з-за кордону, і посилювали увагу серед здобувачів, науковців на теренах України. Це наша родзинка. Це довгий проект, який на сьогодні ще не буде завершений в плані наукового значення для університету. Ми тільки почали його реалізовувати. Це проект, який, напевно, буде мати велике стратегічне значення, особливо в цей час для нашої держави, на десятки років.
Ми виходимо з регіонального рівня цією назвою, заявляючи, що ми не є приналежні тільки, скажімо, до Івано-Франківської області. Тобто ми хочемо вийти як на всеукраїнський рівень, так і, відповідно, на міжнародний рівень.
Багато Ініціатив, які були в університеті зароджені і саме орієнтувалися на міжнародний рівень, вони були вже давно з назвою «Карпатський». До прикладу, найпотужніший, найвисокоцитованіший журнал в університеті, і він входить до 5 з найкращих наукових видань в Україні, «Карпатські математичні публікації», від самого започаткування називались «Карпатським». Тому що вони розуміли, що якщо вони будуть називатися словом «Прикарпатський», вони не будуть зрозумілі в тих базах даних Scopus, Web of Science.
Прикарпаття, як на мене, це наслідок впровадження радянської ідеологеми в науку. Бо з точки зору, ну, для прикладу, Західної Європи, то ми Закарпаття, а не Прикарпаття, за географічним принципом. З точки зору України варто говорити сьогодні, і нас, як області, варто говорити сьогодні про Карпатський регіон. Не тільки тому, що це новий виклик, не тільки тому, що ми хотіли би поширити свій вплив на територію українських Карпат, а тому, що дослідження гір і особливості гірської місцевості, географічні, кліматичні, традиційні, етнічні, вони сьогодні є одними із тих пріоритетних напрямків досліджень, які домінують у Європі. Я би тут не міг назвати один з університетів Франції, Гренобля, який назвав себе Альпами, Альпійським університетом.
Ми сьогодні з вами, і працівники університету, і студенти, і суспільство є свідками унікального явища, такого як ребрендинг нашого університету. Ми зійшлися на тому, що, власне, один із важливих викликів сьогодення, сучасного часу – це бренд, який буде сильним і буде впізнаваним. Переназва університету – це, власне, був старт ребрендингу. Зараз ми працюємо над тим, щоб наш уже оновлений бренд виходив на європейський рівень. Візуально ми створили для цього всі підстави. Тепер працюємо над змістом.
В першу чергу це ментальне здоров'я нашого колективу. Треба будувати такий клімат в університеті, який би зменшував цю психологічну напругу, в якій знаходимося всі ми, як викладач, так і студент. Друга проблема, звичайно, це треба мінімізувати відтік кадрів. Треба розвивати різні школи наукові для того, щоб молоді науковці вливалися в колектив університету і робили його кращим.
Живучи в країні, яка виборює свою незалежність, заклади вищої освіти абсолютно всі мають одну з проблем – це недостатність фінансування, обмеженість ресурсів. Це зрозуміло, ми всі це розуміємо, ми свідомі того, що правильний пріоритет, звичайно, в держави Це на безпеку і оборону. Я знаю шляхи, як можна залучати додаткові кошти, зокрема фандрайзинг. Я маю достатньо великий досвід фандрайзинговій діяльності, будучи керівником і експертом близько 15 грантових проєктів, залучала кошти на університет, на розвиток університету як в освіті, в науці, в тому числі інфраструктурні проекти.
Проблема – це матеріально-технічна база університету. І ця база пов'язана з тим, що ми, ще я вже говорив сьогодні про те, що вона стосується всієї інфраструктури університету, починаючи від лабораторної бази, від можливостей наукових досліджень, покращення наукових досліджень для студентів, від можливостей створення стартап-акселератора для кожного студента, хто хотів би цим займатися, до відпочинкових зон, до переоблаштування бібліотек. Іншими словами, свобода, дух, відповідальність, фінансова стабільність, можливість розвиватися кожному в такому академічному і неакадемічному середовищі – це той пріоритет, до котрого ми повинні прагнути.
Це проблеми, які виникають в нашому щоденному функціонуванні через військовий стан. Якщо брати до уваги вступну кампанію, змінені правила і вступу, і прийому, все через військовий стан. Якщо брати до уваги роботу викладача, рівень зарплати і так далі, і так далі, свої особливості, які залежні від військового стану. Ну, якщо говорити про викладача, я як науковець дуже ускладнений виїзд зараз за кордон. Ми читаємо, викладаємо, робимо науку, ми публікуємося, ми працюємо зі студентами, ми набираємо, випускаємо. Тобто в інших випадках університет живе. Тому говорити про якісь глобальні проблеми зараз важко. Є тимчасові незручності, які в більшості зумовлені станом війни.
Ми постійно модернізовуємо і працюємо над покращенням умов проживання в гуртожитку. Університет розуміє проблеми і в силу відповідних можливостей, звичайно, працює над тим, щоб умови проживання ставали кращими. Ну, але тут є певні думки, як можна це більш раціонально організувати. Я подав ці ідеї в програму, яку я передав наглядовій раді, і вже там ми буквально за тиждень будемо обговорювати і приймати відповідні рішення щодо цього.
Давайте будемо говорити відверто. Так, жоден вищий навчальний заклад в Івано-Франківську не вирішив цю проблему. І у зв'язку з цим є потреба, і думаю, що новий ректор також мав би ставити питання про потребу створення академічного містечка для цілого міста Івано-Франківська. Так? І таке академічне містечко є вкрай потрібне, бо воно повинно бути і сучасним, і комфортним, і таким, який є прибутковим.
Місто сьогодні є студентським, це треба також розуміти. Тому і місто, як на мене, повинно звернути увагу на такі потреби, а університети якраз в співпраці з містом повинні би сприяти створенню такого студентського містечка навіть на базі тих корпусів, які ми сьогодні маємо.
Сьогодні держава не дозволяє піднімати ціну за проживання в гуртожитку. Ціна за проживання гуртожитку встановлена верхня межа, це на рівні 800 гривень в місяць. Так? Ну давайте з вами поговоримо, що таке 800 гривень в місяць, якщо ти користуєшся світлом, водою, каналізацією, газом, так? І проживаєш. Це ні про що. Це буде зміст розмови із керівництвом нашої держави для того, щоб переглянули політику стосовно встановлення вартості на гуртожитки, тому що нам зв'язані руки. Звичайно, ми можемо залучати інші джерела фінансування для того, щоб приводити в лад гуртожитки. Ми це робимо.
Хочу сказати, що насправді в університеті добре працює система попередження корупційних ризиків. Маємо цілий відділ, маємо комісію з етики академічної доброчесності, і ми маємо багато каналів гарячих звернень. Надалі я буду відкрита до комунікації для отримання зворотнього зв'язку від усіх учасників освітнього процесу, для того, щоб розуміти, якщо виникатимуть такі сигнали. І якщо вони виникатимуть, однозначно з цим досить таки різко потрібно боротися, тому що це неприпустимо в наш складний час допускати якісь речі, які можуть стосуватися корупції.
По-перше, в нас є центр, який опікується цими питаннями і працює над упередженнями корупційними ризиками, працює як з науково-педагогічними працівниками, так і з здобувачами. Крім того, ми багато речей перевели, наприклад, на IT-сферу для того, щоб здійснювати оцінювання здобувачів освіти, для того, щоб уникнути суб'єктивізму з боку викладачів. Ми запровадили багато сервісів опитування здобувачів, науково-педагогічних працівників, електронних анонімних, які також дають картину, де ми можемо відчути, що відбувається в колективі, і приймати відповідні рішення.
Ніхто ще в світі не зумів побороти такі явища цілком, але обмежити і створити нетолерантну атмосферу до таких речей цілком реально. Як це можна зробити? Коли студент і викладач перестануть бути різнополюсовими об'єктами, коли вони будуть суб'єктами однієї справи, коли буде взаємоповага до гідності кожного з них, коли викладач не буде розглядати студента як тільки того, на кого звернута його робота, а буде розглядати його як партнера. Коли народжується корупція, тоді, коли чи хабарництво, тоді, коли є мало інформації І тоді, коли є бажання, так би мовити, заставити когось, принизити когось, підпорядкувати когось собі. Якщо ми ці ризики заберемо в університеті, то це буде добра основа для того, аби говорити про партнерські взаємні стосунки, про повагу до гідності. Хоча я скажу, що загалом в університеті атмосфера доволі здорова. Якщо це явище і існує сьогодні в університеті, то воно якраз не толерується. Я можу навести чимало прикладів, коли ті люди, які навіть пробували щось зробити в цьому контексті, припинили роботу в університеті.
Вступ в університет йде за результатами зовнішніх іспитів. Система навчання і контролю знань в університетах сьогодні так побудована, що внести туди якусь корупційну складову неможливо. Контакти з нашим антикорупційним відділом і система контролю знань, вступу, контролю знань і випуску так побудована, що якби навіть дуже хотів подумати в той бік, то практично це неможливо. Завдання продовжувати і не послаблювати цю систему, яка на сьогодні напрацьована.